А Джота вже змилася. Ти хочеш, щоб я тебе своїм фотоапаратом фотографував, так?
Ну, я хочу, щоб були мій.
Ага, добре, добре, давай. Okay, we are very close to C N Tower, which is which is actually one of the mark of Toronto. And yeah, and then I have a very good looking blonde girl with me.
Та ну.
She is my niece. She is my niece. <laughs> Yeah, and we are in Toronto. Ми з тобою разом, бачиш, йдемо. Ну, це треба поміняти трошки тут цей, бо воно не хоче брати його.
Uh, Samir, we'll get one side by side.
Бачиш, там якісь є цей у них, бачиш? Ми десь зайдемо в парк, зараз ми вернемося назад і туди підемо, туди тако підемо, аж там, там буде гарно, там буде більше культурно все.
Буду знімати зараз трошки. Мені здається, трошки запахує сигар, да? Це не марихуана, це сигари, так? Say again?
Гуляти треба в такий час.
Yeah. Ну ти ж хотіла ще раніше йти. Раніше.
Та я щось не подумала.
Да, да. Ні, так це нас погода обманула.
Да.
Бачиш, це вони велосипеди поставили, їхали на острів, там катались на велосипедах, бачиш? Ну, ще такі самі тур.
Don't worry, we are also yes, we are also tourists. Let's go. Thank you. Happy Canada, it's showtime.
What do you mean you don't know? You just said the one I was going to tell you about. I know most of them. No, no, the name. Gone? Was he
It's a Canada Day today. Він не кажеться, що ми не витримаємо так довго. Що ми втечемося, що ти мені десь через півгодини скажеш, дядя Саш, поїхали додому.
Та ні, вже двадцять годин.
Ага, ще два з половиною.
Маю, маю зараз в Україні багато салюта, що тут ходи. На такому автобусі, бач, як це білий, бач, трьохосний. Я в Нью-Йорк їздив, по Нью-Йорку їздив на такому автобусі.
Ну йдемо наверху туди. Ти ж місто не хотіла дивитися, ти ж хотіла. Скоро, скоро помощь їде, бачиш? Швидка українська. Бачиш, це весь народ іде. Йдемо ще один блок наверх, пішли.
А ви рахуєте, скільки ми кроків проходимо?
Ну, ну.
Цікаво, може багато ходимо, цікаво, скільки кроків проходимо.
Ну, треба було тобі якісь такі є на айфоні, такі є. Прилад, що можна загрузити, і воно скаже тобі, скільки треба.
Да, всюди можна загрузити такі кроків. Не, ну я не авто...
А є такий ж
О, канабіс.
канабіс, я.
Купіть марихуану.
Ага.
Купіть марихуану, попробую.
Ну, <laughs> я не хочу.
Ну, цікаво.
Ти не пробував?
А тільки
Я можу купити, звичайно, але я не хочу. На що, на що тобі надо?
Чого? О, це ще не там?
Ну, тут пейзаж багато. Бачиш, це тут лишили для історії, для збереження така вулиця, яка Торонто була е, первозданно, розумієш, там двісті років назад.
Блін, ну це клас.
Бачиш, це вона такі були вулиці, бачиш, такі всі будівлі. І тут.
В Києві прикольні. Там якесь таке.
Да.
І закарлючки такі, бароко такий стиль.
Да, да, да.
Ренесанс.
Це називається Victorian House in Toronto. Це ну, реально ну, королева була Вікторія, вони кажуть Victorian House, вони тут кажуть. Що це, що ти там ставиш?
Що ви мене знімаєте?
А я думаю, а я думаю, що я тебе не знімав перед цим, думаю, хоч зараз зніму.
Що ви за хату шукаю?
А на що там телефон поставила? Для чого?
Я не поставила. Ну, типу, можна поставити.
You probably, you probably see, you probably see you down.
Мені здається, треба камеру чуть вище тримати, типу, щоб було видно от, отак от, от місто.
Ну, ну, я тримаю по-різному, піднімаю, і ти бачиш? Ти бачиш, я їх кручу, так поставлю. Коли я буду редактувати, я повикидаю. Ми можемо сюди прийти, я можемо туди піти. Ну, йдемо сюди. Йдемо сюди.
Вона горна, тут вони дуже гарно зроблена, що підсилює оця е, імідж в, в темноті. Бачиш, дуже воно гарно робить.
Можна я потримаю?
It's like, yeah, so it's like, that's what I personally
Là, euh,